Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам варіацію одного рецепту дуже смачної картоплі в духовці. Ми її робимо на мангалі, але давайте спробуємо зробити її в духовці. Поїхали, покажу, що будемо робити. І так, що нам сьогодні знадобиться? Картопля. Миємо тут кілограм. Часник, два зубчики. Будемо давити. Бекон, ваш улюблений, який вам більше подобається. Сир, ваш улюблений. Вершкове масло та трішки сольки. Та й все. Так, що ми робимо? Дивіться. Будемо <clears throat> робити такі половинки картопляні. Ставимо її картопельку ось так і розрізаємо навпіл. Ну, плюс-мінус навпіл. Чому саме навпіл? Дивіться, зверху буде лежати бекон і сир. Ну, це вже буде наша презентація і смак самої страви. Тому кожну картоплину ми розрізаємо навпіл і розкриваємо. Зараз будемо солити, додавати спеції за смаком, часничок. Ось. Щоб головне їх потім не переплутати. Все це будемо замотувати в фользу і ставити в духову шафу. Ми такий рецепт робили на природі і не раз. Дуже смачно на вогні, але зараз немає можливості піти за холодів та короткого дню. Тому давайте і попробуємо зробити цю страву в духовій шафі. Беріть картопельку, яка вам більше подобається. Можна сразу миту. Тобто і можна її почистити, але е, смачно і так. Далі. <clears throat> Взяли, розрізали. Трішки солимо нашу з вами картопельку. Беремо прям хто як любить. Я буду небагато. Так, трішки-трішки. На кілограм картоплі десь у мене вийде, ну, може, чайна ложка солі. І то це, мабуть, даже буде багато. Ось. Так як у нас бекон, по суті, він, він у нас і так е, трішки солений. Далі. Сюди ми ріжемо наше масло. Зараз покажу, щоб було. Наріжу, щоб було е, якими шматочками, та й все.
Так, зараз покажу приклад, що ми робимо. Бекон, тут у мене чотири таких пластинки. Ми їх ріжемо на три частини, так як всього шість картоплин, тобто по дванадцять штучок у нас повинно бути ось таких. На всю картоплинку. Ріжте так, щоб положити бекон на всю картоплинку. Масло. Ну, скільки вам подобається, стільки й ложіть. Я буду класти десь грамів по двадцять в кожну картоплинку, так як картопелька і маселко, це ж самі розумієте, дуже смачно. Ну і бекон жирний, бачите, тобто теж розумієте і це. Далі, дивіться, я покажу е, приклад на одній, як ми це робимо, а далі вже будемо робити кожну, кожну так зроблю і покажу кінцевий результат. Часничок трішки видавлюємо. Тут у мене дві, як ви пам'ятаєте, два зубчика. І так, бачите, ось трішки його ось сюди піддавили і сюди. Тобто, ну, якщо ви любите часникову, можете більше. Але, ну, тут чисто для аромату, тому додавайте десь як я. Трішки масло ось так, на дві половинки. Сюди, сюди. Ось так. І бекончик на цю половинку. Та ось сюди. Оп. І тепер все це, ось цю картопельку, ми беремо, складуємо і замотуємо фольгу. Зараз покажу приклад. Ось, щоб ось така десь у нас картоплинка вийшла. Просто замотали її фольгу, ми її склали друг, друг до друга і е, бачили, що ложимо бекон туди і туди, тому що будемо посипати зверху тертим сиром, щоб і там, і там у нас був бекончик. Тому дивіться, давайте я все це положу, зроблю, положу на деко і покажу вам, яка кінцевий результат ось такого. Беремо деко, беремо пергаментний папір, бачите, застеляємо деко, тому що потім ми цю картоплю будемо розкривати, щоб положити сюди сир та тобто натертий сир, коли вона буде готова. Тепер ось цю красу ми ставимо в духову шафу на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. І після сорока хвилин ми просто її відкриваємо і будемо кидати туди сир. Сир улюблений, ще раз покажу. Беремо, натираємо великою, маленькою терку, можна з кибачками, як вам більше подобається. Тут Десь у мене шматочок на кілограм картоплі, десь потрібно, щоб було дуже-дуже смачно, потрібно десь сто-сто п'ятдесят грамів. Тому продовжимо вже, коли картопелька наша сорок хвилин буде в духовій шафі. Я потім покажу, що ми робимо, як ми її розкриємо. Ось так. Розкрили вже. Пройшло сорок хвилин. Тепер зверху ложимо сирок та відправляємо в духову шафу на ще двадцять хвилин. Нехай прям піджариться цей сирок з нашою такою картопелькою та бекончиком. Зараз покажу, як воно буде виглядати. Ось така краса. Іде в духову шафу ще на двадцять хвилин. Зараз сто вісімдесят градусів. Якщо на грилі, то достатньо буде і десять хвилин. У мене так, з режимом конвенції, на тому режимі, якому вона готувалась. Далі покажу, що у нас вийде. Ось наша картопелька. Ось так сирочок на ній піджарився. Зараз будемо діставати та дегустувати. Ось така краса. Зараз куштуємо, що в нас вийшло. Аромати просто неймовірні. Картопля наша готова. Я взяв одну поки гарячу, щоб вам показати, що в нас з вами вийшло. Ось, погляньте, яка краса. Зараз розріжемо та скуштуємо. Ну, на вид та на запах дуже смачно. Тому давайте куштувати. Так. Що ми маємо? Давайте прямо по центру. Ну, виделочка залазить, бачите самі. Картопля просто розпадається. Ось. Отаке. Погляньте. Угу. Це просто як найніжніше пюре. Візьмемо, давайте так, щоб відірвемо від картоплі сирочок та бекон. М. Ну, самі, я думаю, розумієте, наскільки це смачно. Бачите, картопля як пюре. М.
Що хочу порекомендувати. Якщо ви любите, щоб сир аж тягнувся, а не такий оце, як у мене, як чіпса, то замість двадцяти хвилин поставте хвилин на десять. І буде у вас ось така краса. Мені просто подобається такий сир, як чіпса. М. Це не передати. Це дуже смачно. Це, мабуть, одна з самих смачних картопельок, які можна зробити. На вогні вона виходить так само. Ось такий у нас результат. Самі погляньте. Якщо мені не вірите, що вона як пюре, подивіться. Бачите? Ось, ніяких зусиль. Картопелька дуже-дуже смачна. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Ставте лайки. До побачення.